В наш неспокійний час багато людей постійно перебувають в стані тривожності, їм важко заснути, та і сон досить неспокійний. Як вважає професор Олег Чабан, найперші ліки проти тривожності, роздратованості – це гарний сон. І в той же час багато хто з нас з пересторогою ставиться до хімічних снодійних лікарських засобів, побоюючись токсичних побічних ефектів. Вибір ефективної заспокійливої лікарської трави для кожної конкретної людини залежить від численних чинників. В цьому відео я розповім про декілька простих кроків, яких варто дотримуватись, коли ви вибираєте траву для себе особисто. Встановіть свої симптоми. Деякі трави можуть бути більш ефективними для певних симптомів і менш ефективними для інших. Наприклад, якщо у вас виникають проблеми зі сном, то валеріана або глід зможуть вам допомогти. Якщо вас турбує загальна тривога, можливо, меліса або череда будуть вашим найкращим вибором. Тому перед тим, як почати використовувати будь-яку лікарську траву, бажано ознайомитись з її лікувальними властивостями. У своєму блозі «Навколомедичні нотатки» на сайті Науково-виробничого центру «Добрадія» я опублікував декілька статей під загальною назвою «Природні заспокійливі засоби». Можливо, вони вам стануть в нагоді. Спробуйте декілька трав по черзі. Щоб визначити, яка трава найефективніша для вас, спробуйте спочатку одну траву, а потім іншу. Це допоможе вам визначити, яка трава найкраще допомагає лише конкретно вам. Перелік заспокійливих трав можна знайти в моїй статті «вісім заспокійливих трав для нервової системи», яка опублікована в моєму блозі «Навколомедичні нотатки» на тому ж сайті Науково-виробничого центру «Добрадія». Дотримуйтеся рекомендованих доз та інструкцій. Починати застосовувати відвар трави потрібно з рекомендованої дози і слідкувати за реакцією свого організму, щоб зрозуміти, чи допомагає вам ця трава чи ні. Потрібно припинити застосовувати траву, якщо ви відчуваєте неприємні побічні ефекти. Як правильно заварювати трави, можна прочитати в моїй статті «Як правильно заварювати заспокійливі трав'яні чаї», яка опублікована в моєму блозі «Навколомедичні нотатки». Робіть нотатки. Рекомендується записувати стан свого самопочуття, коли ви починаєте приймати нову траву. Зазначайте будь-які позитивні або негативні зміни у своєму стані.
Терпіння. Для деяких трав може знадобитися деякий час, щоб вони виявили свою дію. Не відмовляйтесь відразу від трави, якщо ви не побачите швидких результатів. Це не аспірин, який діє одразу. Курс лікарської трави триває, як правило, сорок днів і більше. На мій погляд, ви повинні як мінімум тиждень-два тестувати нову для вас лікарську траву. Консультація. Якщо у вас є можливість, то бажано проконсультуватися з фітотерапевтом або лікарем. Вони можуть допомогти вам підібрати найкращий варіант трави на основі стану вашого здоров'я. На противагу вам у них є досвід. Слухайте своє тіло. Кожна людина унікальна, і ваш організм дасть вам знати, яка трава найбільш для вас дієва. Слідкуйте за реакцією на різні трави та виберіть ту, яка найкраще підходить саме вам. Які лікарські трави застосовуються як заспокійливі засоби? Як правильно заварювати трави? Відповіді на ці питання ви знайдете в наступних моїх відео на моєму каналі Навколомедичні нотатки. Це відео є відеоверсією моєї статті «Як правильно вибрати заспокійливу траву для чаю» з мого блогу «Навколомедичні нотатки» на сайті Науково-виробничого центру фітопрепаратів «Добрадія». Посилання на статтю в описі до цього відео. Дякую за увагу, бережіть себе, до наступних зустрічей!